Земні душі – це ті душі, які мають досвід земних втілень. Вони багато разів приходили на Землю, вони проходили свою еволюцію на даній планеті. Відповідно тривалості даного досвіду вони поділяються на більш молоді, більш древні земні душі. Добре знайомі з законами планети, енергіями, щільною матерією. І їх відрізняє від зіркових те, що вони максимально включені в фізичне життя. Сім'я, праця, соціальні ролі, родові зв'язки. І вчаться вони через конкретний досвід, взаємини, відповідальність, причинно-наслідкові зв'язки. І дуже добре адаптовані до систем, до правил, структур. Їм простіше приймати земну реальність такою, якою вона є. І їхня роль – утримувати стабільність земного простору, передавати досвід і формувати основу цивілізації. І саме вони створюють фундамент, на який можуть опиратися інші типи душ, перебуваючи у площині планети Земля.